Всім привіт, щиро дякую. Зараз Оля буде виходити, щось буду пороблювати на дворі. І зараз я вам дещо розповім. Знайшла пісульку, і там написано, що от саме тут можна копати і дещо можна знайти. Я хочу, ну, зробила таку пропозицію чоловіку, поки синочка буде проходити курс лікування. Чоловік, якщо захоче, допоможе мені. Якщо ні, буду робити сама. Буду копати. Буду копати, але ж, якщо що, треба ставити ось такі труби. А може попаду на, ну так, як рване оце о, так щоб у труби. Ось так. А труби треба закріпити ось такими дугами. Я думаю, непогано получиться. Сподобалось? Сподобалось. Бачите? Ну, ось так. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.